Впевнена, молода та красива. 27-річна Анастасія не приховує свої пишні форми. І навіть більше. Вона їх активно демонструє у соцмережах. Ось так підкреслює красивою білизною, джинсами та сукнями. Нині дівчина працює моделлю XL та живе за кордоном. І там вона для свого яскравого образу може купити все необхідне.
Там, наверное, каждый третий магазин уже для больших размеров.
Востаннє купувала речі в Україні 15 років тому. Гостювала у батька на Херсонщині. Свої джинси випадково зіпсувала і пішла шукати нові. Вибір звичайних штанів перетворився на суцільне приниження. Потрібних розмірів ніде не було, а продавці кепкували.
Это было ужасно.
Настя купувала речі і через інтернет, але такі покупки не завжди були вдалими.
Шанс очень большой, что мне что-то неправильно подойдет.
І ось тепер ми пропонуємо Насті експеримент – пройтися по магазинах для пишнотілих красунь і спробувати щось знайти. Не всі продавці пустили нас камерою, тож частково знімали приховано телефоном. Тканина гарна, розмір відповідний, але фасон.
Я, конечно, люблю немножко, может быть, декольте.
Йдемо далі. І ось вони, заповітні джинси, стильні, сучасні, і наче розмір підходить.
Можете мне подсказать, какой у меня размер примерно?
Конечно, можно. Примерно у вас 54 размер.
Да, джинсами я очень довольна. Не хочу снимать.
Ціна на джинси розмірів XL в середньому 700 тисяч гривень. Це не дорожче, ніж за штани меншого розміру. А от із взуттям ситуація інша. Для повних людей потрібно спеціальне ортопедичне, а таке коштує дорожче.
Плюс-минус 300-400 гривен, может быть. Это если массажная стелечка идет и ортопедический подъемчик.
Далі остання, але дуже важлива позиція – білизна.
Я бы их носила как бы под одеждой, а не на романтичный вечер.
Більше нічого з білизни дівчина собі не підібрала, але українські ціни здивували.
В принципе, меня очень удивило, что цены примерно одинаковые. И для Украины это немножко дороговато.
Як і раніше, у звичайних магазинах одягу свій 54-й розмір Настя не знаходить. Тоді як у Європі її розмір найпопулярніший, і за ним не потрібно йти у спеціалізовані бутіки.
І у нас в гостях зустрічайте Героїня сюжету Анастасія Коптєва, відома нідерландська модель plus size. Анастасія, ну маєте не просто гарний, я б сказав, шикарний вигляд. Доброго ранку.
Спасибо.
Я теж, я думаю, напевно, всі жінки зараз будуть заздрити за екраном, а чоловіки просто не зможуть відійти. Маєте просто неперевершений вигляд. Анастасія, ми знаємо, що ви родом з України. Розкажіть, в роботі приїхали сюди чи з інших причин?
Приехала я в Украину, потому что у меня большая часть семьи живет в Херсоне. И я очень-очень люблю Киев и стараюсь тут почаще находиться. Так что приехала посмотреть на новости всякие.
О!
Раді вас бачити. Ми вас запрошуємо в нашу гостьову студію. Будь ласка.
Херсон, а? Святе місто.
Будь ласка,
Святе.
Мгм.
сюди, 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 проходьте.
Ой.
Руслан, проведи.
Так, будь ласка, ви посередині, у вас як королева.
Спасибо.
Анастасія, от дуже часто, ну, зокрема і в Україні, жінки з пишними формами, вони ну, соромляться вдягати відверті сукні і не дуже комфортно себе почувають. Ви дуже часто знімаєтесь і в сукнях, як зараз, які обліплюють все тіло, і в спідній білизні. І наскільки вам комфортно себе почувати? Що б ви сказали тим жінкам, які соромляться?
Мне всегда было комфортно в своем теле, я всегда себя очень уверенно чувствовала. Я благодарю свою семью за это, потому что они всегда были очень позитивные, всегда меня очень любили за такую, какая я есть. Что бы я сказала женщинам? Я бы сказала смотреть в зеркало на себя и говорить: я красивая, и так по-настоящему думать. Не надо не иметь какие-то комплексы о каких-то вещах. Их можно как бы немножко прикрыть, не надо обязательно там все показывать, но свои достоинства надо показывать.
Ну, от ви кажете, що треба дійсно правильно підкреслити, те, що Бог дав, нагородив, треба навпаки виділити, а решта прикрити, якщо це є необхідність. Що б ви порадили по підбору гардеробу жінкам, от з пишними формами, як правильно підбирати образи?
Но если фигура пропорциональная, как бы часики песочные, то, в принципе, тогда все идет. Я считаю, у меня примерно эти параметры, так что я могу, в принципе, многое одевать. Но если вдруг фигура не такая пропорциональная, тогда, в принципе, нужно одевать, что тебе нравится. Если ты смотришь в зеркало и тебе нравится, тогда надо это одевать. Но если как бы хочешь какой-то совет, тогда можно как бы нанять стилиста или обговорить это с кем-то, или спросить там у лучшей подруги, идет мне это или нет. Ну, как-то вот так, я думаю.
Ну, от поради будуть ще далі від Анастасії. Зокрема, ми дізнаємося, а яка взагалі різниця в ставленні людей до дівчат з такими пишними формами в Нідерландах і в Україні. Дочекайтеся.
Анастасія Коптєва, нідерландська модель plus size. Ще раз вітаємо вас, Настю. З Нідерландів приїхали, так? А яка різниця ставлення людей до таких форм в Україні і в Нідерландах? В чому різниця і які пропозиції з одягу?
Да, например, за границей я замечаю, что люди не так на это смотрят, они как бы тебя принимают за такое, какая ты есть. А вот в Украине все-таки немножко по-другому. На меня смотрят по-другому, думают, как будто я ленивая, но они по-другому все-таки смотрят на человека, какой тут немножко полнее. Тем более в моем возрасте, как бы там постарше женщины, ну, на них по-другому смотрят. А на меня все-таки вот молодежь смотрит немножко негативно. Вот, да, тут в Украине.
Тут в Україні.
А за границей, в принципе, все, ну, более крупные немножко. И там это больше как стандарт идет.
Ну, тобто є різниця. І там, я так розумію, простіше з підбором одягу. Так, це абсолютно нормально, можна знайти свого розміру, це навіть найпоширеніші розміри.
Да. Да. Да.
Ми вам дякуємо за те, що і надихнули, за те, що приїхали сюди в Україну. Сподіваємося, вас ще побачити на обгортках і на подіумах, і на обгортках глянцевих журналів.
Я в захопленні. О, ну, я б вас залишив в Україні.
Я теж, я як жінка скажу теж.
<laughs> Дякуємо. Гостя сніданку була Анастасія Коптєва, нідерландська модель українка, а модель plus size. Далі буде невеличка пауза.